Робимо короткий огляд нашої машини. Почнемо спереду, з підвіски. Передня двоважільна підвіска. Кліренс ми зробили, ну, не в навантаженому стані, в спорядженому стані чотириста дев'яносто міліметрів. Значить, передні, зараз забудову покажу всю. Передні важеля. От, спереду у нас місце під лебідку передбачене. Світлотехніку ми ставимо тут фактично фари ближнього світла і повороти, тільки наразі цього було достатньо. А, трубки. Стосовно гальмівних трубок ми дивилися, перевіряли, тестили в лісі. Не було жодних проблем ніколи, тому що нижній важіль від ударів захищає. У нас тут не було проблем. От, амортизатори, рейка. Амортизатори всі шість однакові повністю на всю машину. Задня підвіска у нас теж з тої самої труби зроблена. От, ззаду воно виглядає ось так, з коректуючим поперечним оцим важелем. У нас фактично тільки на цьому важелі е, сферичні головки поставлені, так? Тут дванадцятки. Все решта, якщо видно звідси, поліуретан. Все решта підвіска поліуретанова, тобто ніяких інших шарнірів у нас на підвісці не використовується. Бак сорок два літра, доступ до розширеного бачка і до паливного фільтра. Ну, з доступом до моторного відсіку тут взагалі видно, як воно виглядає. Промохолодження ми підняли догори. Радіатор так само піднятий вище. І радіатор у нас захищений сіточкою знизу. Якщо видно її звідси. Сіточка у нас від, відсіює е, всю траву і частину болота. Тобто частина, якщо ви, ясно, пірнете у воду, то звичайно, що нічого не врятує, але частину воно все одно стримує, тобто грубе болото і каміння все бере на себе. Важіль ми заварюємо захист банально ременя. Ремінь ми не можемо перемістити, бо у нас тут варіантів немає. Ми його просто ховаємо від болота. Забір повітря, хитромудрі трубки, але воно виходить фактично сюди. Беремо з гори, з самої гори, тобто ми можемо, в принципі, казати, що ми на ходу водні перешкоди проходимо доволі високі. Значить, по інтер'єру сидіння в нас склопластикові, сама форма Recaro.
Тут у нас е, в легкому доступі акумулятор. Е, чому під ногами ніде інде? Тому що тут дуже легко його прикурити і легко зняти, особливо зимою актуально, коли знімають на ніч, ховають. Так, такий вигляд збоку у нас з тентом. І багажник, який розкладається. Тобто воно у нас є. Я показував на минулому відео, там є фіксатор. Тут заливна горловина. В принципі, ми заливаємо з каністри. Якщо металева каністра, то ми заливаємо без цього, без, без лійки. Так, такий нехитрий шпінгалет на а, саму цю фіксацію. Фіксація цієї дошки тут в таких гумових, а, гумових втулках і розкладається багажник ось так. Площадка висока, але вона є метр дев'яносто п'ять в розкладеному стані. В складеному стані там видно було тут оці роги. Роги дозволяють, фактично вони є упорою для ящиків, для різних речей. Ззаду є місце як для ніг, можна зверху сісти на багажник або розмістити якісь багажі свої, рюкзаки, що завгодно. Значить, по кнопках ми зробили все максимально просто. Повороти, звичайно, що є. Тут включення, примусове включення вентилятора. Це в нас включення задніх стопів. Тобто, фактично, в цьому режимі це буде темний режим. Стопів не буде видно. І це фари. Це фари, це запалення і стартер. Все під рукою, під правою рукою, великим пальцем. Тикнули вгору і тикнули. Завели машину. Все.